Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нещодавно мені трапилося в інтернеті такі дикі небилиці, аж не віриться, що подібне хтось пише і публікує. Але заголовки лякають. Люди бояться і вірять їм, бо не розбираються в законах. Далі розберемо три свіжих фейки. Я поясню, чому це неправда та що дійсно прописано в законі. Як завжди, коротко по суті. Якщо вам відео цікаве, будь ласка, коментуйте, перепощуйте і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Фейк номер один. Блокування рахунків ухилянтів. На одному з сайтів побачив заголовок: «Ухилянтів залишать без грошей». Банки почали блокувати їхні картки, якщо є щодо них рішення суду, передане на Державну виконавчу службу. Далі за, дек-, за текстом автори цієї новини ще й не розрізняють, про що говорять, і посилаються на рішення суду, хоча там може бути максимум постанова. А ви ж то з моїх публікацій знаєте, що суд не штрафує ухилянтів, тільки Т Ц К. І максимальний штраф через виконавчу службу становить десять тисяч двісті гривень. А у фейках вже розганяють, що якщо ти не з'явився по повістці, то тобі вже й миттєво заблокують рахунок. Це дурниця і брехня. Не вірте. Фейк номер два три. Ненароджена третя дитина. Прочитав у телеграм-каналі наступну дичину. Якщо у вас народилася третя дитина в листопаді дві тисячі двадцять другого року, то ви ухилянт. А знаєте, чому вони таке пишуть? Бо тупо впарюють необізнаним людям, що підстава для відстрочки від мобілізації батько трьох дітей виявляється дійсна, якщо ви стали татом утретє до жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, якщо ви завагітнили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то зробили це навмисно, щоб ухилитися від мобілізації. От така фігня, малята. Я сам в шоці. А ще на моє велике здивування деякі стверджують, що ненародження, ненароджена третя дитина дає право на відстрочку та виїзд за кордон, бо, мовляв, це вже живий ембріон і тому подібне. Ще раз підкреслюю, це фейк, який масово розганяють в телеграм-каналах разом із подібними шкідливими інфоприводами, вкидами. А що каже чинне законодавство? Насправді закон чітко прописує: не підлягають мобілізації на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані чоловіки та жінки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років.
Тож для успішної відстрочки вам потрібно дві обов'язкові умови. Перше, у вас є троє дітей на дату призову, факт їхнього генетичного батьківства неважливий. І другий – наявний факт вашого утримання цих дітей. Все, ніяких гадань на кавовій гущі. Тому не вірте всьому, що ви бачите, читаєте у месенджерах, а дивіться текст закону. Завжди мисліть критично і підписуйтесь на мій канал. Буде корисно та цікаво. Коментарі і репости вітаються, пишіть. Всім дякую за увагу.